Шановні члени екзаменаційної комісії, я хочу представити вашій увазі результати моєї дипломної кваліфікаційної роботи магістра на тему дослідження та програмна реалізація методів підтримки планування подорожей. На слайді представлений об'єкт, предмет та мета роботи. Актуальність теми пов'язана з тим, що як активно розвивається туристична галузь у всьому світі, наприклад, в дві тисячі дев'ятнадцятому році кількість міжнародних туристів дорівнювала півтора мільярди чоловік, що це за даними Всесвітньої туристичної організації. І варто враховувати, що при плануванні подорожей необхідно виконувати контроль власних фінансів. І при подорожах вони мають, цей контроль має деяку специфіку. Тобто, що я маю на увазі, якщо є, можна розділити на групи людей, котрі подорожують, це можуть бути люди, які так звані цифрові кочівники, туристи або люди, котрі знаходяться у відрядженнях. І якщо ті люди, котрі у відрядженнях, ну, не займаються вибором міста, в яке вони поїдуть в це саме відрядження, то туристи і цифрові кочівники е, мають цю змогу вибрати місто, до якого вони бажають поїхати. Тому якісна підтримка даного процесу є важливим е, в плануванні, етапом цього планування. Е, Саме, саме тому в завданнях роботи була визначена не тільки розробка програмного забезпечення, але й створення і дослідження методу для підтримки цього процесу. Порівняння було виконано програмних аналогів. Основна особливість моєї розробки – це наявність засобів для планування подорожі, тому що у аналогів такої можливості немає. Можна, наприклад, в Nomadlist можна виставляти оцінки, переглядати ці оцінки, але на основі виставлених тобою особисто оцінок ти не можеш виконати планування своєї подорожі. В цьому, скажімо так, основний сенс роботи. Розроблений метод Для розв'язання цієї задачі представлено на слайді. Він побудований на основі методу К найближчих сусідів для класифікації міст. Результатом використання цього методу є порада з набором міст для майбутньої подорожі, як я сказав вже. Їх вибір ґрунтується на оцінках. Отримані значення користувач може використовувати в якості бази для свого плану. Також користувач може вибирати статті витрат, і в залежності від цих статей витрат виконується обчислення, і відносно усереднених значень йому пропонуються також інші міста для подорожі. Порівняння мов програмування було виконано між мовами P H P та Ruby. Для створення було вибрано мову P H P, яка має вищу швидкість створення проєктів, більшу простоту вивчення можливостей, а також велика кількість розробників. Якщо, скажімо так, програма буде розширятись, її буде підтримувати простіше, на мій погляд. Діаграма прецедентів для всіх доступних ролей користувачів представлені на даному слайді. Адміністратор тут виконує роль з внесення статей, витрат, груп цих статей, міст, а також ініціалізації певних процесів. Для структуризації бази даних була, було спроектовано її з використанням системи керування базами MySQL. У базі даних зберігаються узагальнені витрати за статтями у різних містах, а також узагальнені оцінки міст від всіх користувачів. Структурна схема програмної системи наведена, <clears throat> розроблена на основі використання шаблону проектування Model View Controller. Усі розроблені моделі контролери, а також майже всі представлення можна побачити на цій схемі. <clears throat> Функціональна схема програми. Функціонування самої системи розпочинається, розпочинається з відображення переліку найкращих міст, звідки за допомогою пошуку можна, користувач може обрати потрібне йому місто і переглянути оцінки даного міста. Після цього може переглянути статистику за містом, за конкретними статтями витрат і оцінити, наскільки йому підходить або не підходить місто. А, після авторизації користувача е, виконується вибір, чи було авторизовано звичайного користувача, також чи адміністратора.
Це визначає подальший потік роботи. Приклад інтерфейсу розробленого застосунку – це якраз те, про що я тільки що говорив, що ми бачимо спочатку найкращі міста і нижче можемо виконати пошук. <clears throat> У даному випадку з програмою працював неавторизований користувач, він обмежений в засобах роботи і може переглядати тільки загальні та деталізовані оцінки міст. Наступний слайд. Тут видно, як з програмою працює вже авторизований користувач. У даному випадку відображається план однієї з подорожей. У, у даному випадку подорож ще не завершена, тому є можливість оцінити відвідане місто. Окрім того, тут видно перелік статей витрат. І, як можете бачити, статті витрат відображаються за обраною групою, і наведені цифри – це заплановане значення вартості, фактичне значення, що виділено фіолетовим кольором, а також відхилення між цими показниками у відсотках, третє значення. <clears throat> Інтерфейс розробленого застосунку. Видно, як відбувається планування нової подорожі. Користувачу пропонується на вибір з рекомендацій місто, він також може його знайти, якщо йому не подобаються пропозиції. Після цього можна додавати статті витрат за обраними групами, отримуючи інформацію про статистику витрат за кожною статтею саме у цьому місті. В результаті проведеного експериментального дослідження розроблений метод дозволив отримати точність нуль цілих вісімдесят чотири сотих, що дозволяє застосовувати його для практичного використання. Розроблений метод був порівняний з більш класичним методом К найближчих сусідів. Представлене формулювання дозволило покращити точність класифікації. Висновки за роботою наведені на останньому слайді. <clears throat> На цьому мою доповідь закінчено. Дякую за увагу.
Дякуємо. Питання.